Розпочалася в День захисників та захисниць України і триватиме впродовж 2 тижнів. У Хмельницькому ініціатива «Вишивана Україна» отримала продовження. Цього разу на аукціон виставили 12 робіт подільської майстрині Неоніли Боричко. Про співпрацю із мисткиною та скільки коштів планують зібрати, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Леся Стебло, голова громадської організації «Тепло рідних сердець», виконавча директорка громадської організації «Захист - об'єднання волонтерів». Пані Лесю, ми раді вас вітати.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Та Андрій Яківчук, директор гімназії № 20 імені Сергія Єфремова. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію, вітаю глядачів.
Вітаємо вас. Насправді, Лесю, у 2024 році стартувала ініціатива «Вишивана Україна», власне, у тандемі із подільською майстринею Неонілою Боричко. Але от цікаво дізнатися, як ось ця співпраця налагодилась, як ви познайомились, що цьому передувало?
Ну, насправді наша співпраця зародилася теж через нашу діяльність, тому що ми через соціальні мережі постійно публікуємо, чим займається наша команда. І, власне, через нашу вже подругу, колегу Тетяну Демчук, яка для нас стала частинкою нашої команди. Це мама, на жаль, загиблого героя України, і також її син знаходиться в полоні. І, власне, через її особисті контакти Неоніла Карлівна побачила, що вона з нами спілкується, що вона з нами співпрацює. І знайшла, каже, давайте познайомимося, давайте, я от хочу, маю таку ініціативу, чи ти можеш, Таня, мене познайомити з цими людьми? Ну, ми, звичайно, були вражені, тому що насправді тендітна така жінка з життєвим досвідом. І коли приїхали до неї, подивилися просто на різнобарв'я, різноманіття цих вишитих унікальних картин, насправді це ж сімейна реліквія. І на сьогодні, як ніколи, ми всі відчуваємо, що ми дуже такі бережемо речі. Вона сказала, я вам довіряю, бо я знаю, скільки ви робите багато хороших справ для наших військових. Діти допомагають, дорослі допомагають. І я прийняла рішення, що я хочу теж поділитися, власне, своїми роботами, які я вишивала роками. Ну, для нас, насправді, це було просто, ми були вражені, тому що ми приїхали до них додому, і коли ми подивилися, ну, весь будинок, всі кімнати просто наповнені не тільки вишитими картинами, це і подушки, це і інші різні речі, які вишиті руками цієї неймовірної жінки, нашої подільської майстрині, жінки, матері, бабусі, жінки, яка власним прикладом ну, показує, що українська жінка неймовірно сильна, неймовірно енергетично наповнена і може допомагати, незалежно від того, скільки їй років.
Минулоріч на аукціон ви представили 10 робіт, але тоді відбувався він в такому форматі, коли проактивні жінки Хмельницького через соціальні мережі, ну, скажімо так, популяризували цей аукціон і міг кожен охочий до нього долучитися. Цьогоріч ви долучили навчальні заклади. А чому дещо змінили ось формат проведення?
Так, насправді минулого року це жінки, активні громадські діячки, жінки сектору безпеки і оборони, жінки з коаліції Хмельниччина 1325 долучилися до цієї ініціативи. До речі, і медійниці також були. І ми вирішили, що формат трішечки треба змінити, тому що, ну, відверто кажучи, з кожним разом все складніше і складніше збирати донати. І ми просто зрозуміли, що чим більше ми масштабніше підійдемо до цієї ідеї, тим більше можна буде зібрати коштів. Тому що тут же ж ідея в тому, щоб цю унікальну картину можна було тим, хто бере участь в цій акції, да, отримати там за 200 гривень, умовно кажучи, да, такий формат ми придумали. Але якщо, наприклад, за картину зібрати там 4 чи 5 тисяч, це дуже, ну, мало, тому що враховуючи, скільки недоспаних ночей Неоніли Карлівни і скільки там молитов вкладено в ці унікальні роботи, скільки там душі, скільки там тепла материнського, скільки там любові до України, ну, то направду просто ми хотіли, щоб це було в рази масштабніше. Ну і, звичайно, у нас не перший рік співпраця з навчальними закладами нашої громади, і це не тільки з моменту повномасштабного вторгнення, це, власне, з 2014 року, це вже цілі покоління, так, тих освітян і колишніх учнів, які вже стали дорослими, хтось пішов захищати країну, хтось сьогодні долучився теж до волонтерського руху. Ми хотіли, щоб от та любов, яка вкладена в цих картинах, масштабувалася в фінансовий еквівалент, щоб ми могли закупити те обладнання, яке сьогодні дуже потребують наші захисники. Ну і я думаю, що для освітян це унікальна можливість, тому що тут ще ідея в тому була, щоб не просто там рандомно хтось виграв, так, а щоб, власне, ця історія, яка писалася на картині, вона залишилася історією, власне, навчального закладу, тому що прийдуть покоління, і нам дуже важливо пам'ятати про той звитяжний шлях, який сьогодні проходить наш український народ. І тут навіть оцей донат в розмірі 200, 300 чи формат кожен освітній заклад для себе вибирав, ну ми так запропонували не менше 200 гривень, щоб оцей донат – це теж частинка вклад в ту історію, яка залишиться, власне, в освітянській пам'яті того чи іншого навчального закладу. Тому що ідея в тому, щоб Розіграш відбувався, власне, в межах самого навчального закладу, оскільки навчальні заклади в нас мають величезне наповнення, і отримати за такий невеличкий донат, отримати таку унікальну річ, яка стане реліквією для сім'ї, можливо, це хтось з вчителів стане переможцем. Це вже будемо бачити, коли будуть підсумки, хтось, можливо, з батьків, можливо, хтось з технічного персоналу. Але насправді це унікальна можливість і це історія, яка пишеться сьогодні.
Пані Лесі, дякую. Ми так, пане Андрію, трошечки проговорили про те, що робіт 12, але одна з них потрапила до гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова.
Саме так.
Що зобразила майстриня на тій роботі, вишитій картині, яка наразі перебуває в вашому закладі?
Ну, наразі в нас пейзажна картина в такому суто українському фольклорному стилі. В нас була можливість, пані Леся нам склала таку можливість обрати. І одразу серед усіх представлених картин чомусь в око впала саме ця, і я взяв на себе відповідальність і сміливість обрати саме її. І тому вона вже другий день у нас вже в розіграші.
Тобто стартували в День захисників і захисниць України.
Так, саме так.
Ми обов'язково поговоримо про формат, який обрав заклад. Ми підготували коментар нашої майстрині, тому, якщо можна, я пропоную зараз в розмові зробити паузу. Увага на екран, ми заслухаємо коментар Неоніли Боричко.
Ви продаєте? Я кажу, ні, ні одної не продала. А чого? А чого? Ну, я ж кожну душу вкладала. Я собі, як я його вишивала, а потім стану, думаю, як я його вишила. Ну, якось воно мені вдавалося, підбирала кольори і міняла трохи, і щось ще своє додавала. Питають мене вже після того аукціону, як відбувся. Карлівна, а що вам за те, що ви то його? А я кажу, чисте небо. Нам потрібно, як кажуть, більше робити добра, щоб подолати то зло, яке нам заподіяли російські рашисти. З Божою допомогою, з Божим благословенням, з нашою допомогою і хоробрістю наших захисників ми обов'язково дочекаємось перемоги. Перемога буде.
Дякуємо пані Неонілі за її ініціативу, за те, що вона долучається. Пані Лесю, маємо ми понад 30 закладів, якщо ми говоримо за школи, а робіт 12. Яким чином вдалося обирати ті заклади, чи заклади обирали ініціативніші от ту можливість долучитися до цієї ініціативи?
Ну, я перш за все хочу сказати всім нашим освітнім закладам просто величезні слова вдячності і поваги за те, що Жодної ініціативи, яку <laughs> ми пропонуємо, не пропускають наші освітні заклади. І це насправді один із компонентів, да, це приклад того, що ми знову співпрацюємо. Насправді ми хотіли би, щоб долучилися всі, але, скажімо так, до когось швидше дзвонилася я, з кимось більше, можливо, там тісніше спілкуємося, співпрацюємо. Хтось не мав змоги, бо навіть були такі заклади, з яким я пропонувала, вони кажуть, там у нас зараз збір іде для батька, ну, тому що сьогодні в кожному навчальному закладі є, на жаль, ті, про яких ми пам'ятаємо, і є ті, які сьогодні захищають. Ось, тому я думаю, що ми точно не залишимо інші заклади без уваги, бо я думаю, що це не фінішна наша така ініціатива. Дуже би, звичайно, хотілося, щоб це вже була фінішна, але ми розуміємо, що нас ще попереду багато чекає тієї підтримки і випробувань, які ми маємо всі разом здолати. Тому, власне, це такий був підбір тих ініціативних закладів, з якими у нас досить тривала така співпраця. І ми вдячні, що вони відгукнулися. Ми насправді дякуємо, тому що, як показує ця, власне, акція, ця лотерея, яку ми оголосили, показує те, що тільки єдиним народом, тільки єдиним бажанням, знаєте, по дещиці, по маленькій якійсь краплинці ми можемо зібрати той океан, який дійсно, так сказала Неоніла Карлівна, змиє з нашої землі цю нечистоту. Тому що дуже прикро, що ця поважна пані в 85 років, її 1 грудня, дасть Бог, всі разом дочекаємося, що вона, ну, скажімо так, не те, що відриваючи від серця, а, власне, це ж не просте рішення, це роки роботи, це ж думки, які вона туди вкладала. Вона це віддає, могла би залишити своїм дітям, онукам, правнукам, тому що там дуже велика родина, насправді дуже щирі, дуже такі працьовиті, дуже, знаєте, такі свідомі громадяни. Така родина, така, ну, приклад, да, української родини. Але вони сказали: мамо, будь ласка, якщо це твоє рішення, це твоя робота. І дуже прикро, що воно йде з родини, але з іншого боку, воно йде в інші родини. Воно передається, цей приклад незламності, приклад жертовності, приклад відданості своїй державі, своїй громаді, нашим військовим, нашим хлопцям і дівчатам, захисникам.
Воно йде, транслюється в інші родини. Тобто оця частинка душі, частинка цієї праці буде в когось в оселі. І я пам'ятаю, коли були підсумки минулого року, коли ми робили «Вишивану Україну». Слухайте, це стільки було емоцій, коли боролися за те, щоб взяти участь. Ну, я особисто теж, хоча і була учасницею, я розігрувала картину, я так само донатила, тому що, думаю, ну, в мене були свої такі мрії, яку отримати картину, але я щаслива, що ці картини пішли в ті родини, які хотіли їх отримати. Люди були неймовірно щасливі. Навіть одна картина поїхала за кордон. Це насправді унікальне масштабування української незламності у вигляді цих картин, які вишиті душею, направда.
Дякую вам, пані Лесю. Ми ще не знаємо, пане Андрію, хто стане володарем роботи, яка нині перебуває в гімназії номер 20, але все ж таки, якщо ми повертаємось до формату проведення, який обрали?
Наразі був обраний вже готовий інструмент, котрий практикують багато волонтерських організацій. Він є максимально прозорим і максимально простим. Це є монобанка, котра в кінці розіграшу, в ній вмонтована, інстальована програма, котра рандомним таким взагалі методом і шляхом обере переможця. Ми зробили крок в 100 гривень. Зважаючи на те, що <clears throat> буквально вчора ми проводили ярмарок зі збіром коштів на допомогу певному підрозділу, але незважаючи на те, люди вже проявляють зацікавленість, і кожних 100 гривень це є крок до можливості отримання цьому аукціоні. Якщо, наприклад, ви задонатили 500 гривень, то значить у вас є 5 шансів виграти цю картину.
5 шансів.
Це і мотивує, і разом з тим збільшує шанси, можливості отримання, бути переможцем і отримати такі дійсно шедеври.
Ну, власне, це говорить про те, що отримати цю роботу зможе не тільки так, вчитель, так, чи персонал технічний, до прикладу, це може бути хтось з батьків, з дітей, старшокласників.
Будь-хто, хто має право і можливість користуватися електронним банкінгом, це робиться в 3 кроки.
Пані Лесю, якщо ми говоримо за перший рік проведення цієї благодійної ініціативи, то тоді вдалося зібрати понад 90 тисяч гривень. Потреба – це закупівля зарядних пристроїв для військових. Нині яким є запит, тому що ми знову ж таки говоримо, що ініціатива благодійна, тобто знову ж таки ми допомагаємо нашому війську.
Так, минулого року ми купили ці зарядні пристрої. Це теж, знаєте, такий символічний був Символізм був в цьому, в тих зарядних пристроях, тому що ми, коли розігрували, казали, це зв'язок. Це зв'язок сина, доньки зі своїми рідними, це зв'язок чоловіка, батька зі своїми дружиною, дітьми. І це той зв'язок, який, як Неоніла Карлівна, через декілька поколінь показує. Цьогоріч у нас є запити, запитів завжди багато є. Направду, я думаю, що це підтвердять всі ті, хто з перших днів війни займається допомогою нашим військовим. Але, скажімо так, відповідно від того, яку ми суму зберемо, ми вже будемо бачити, що ми можемо закупити. Але першочергово є запит від наших оборонців ППО. І я думаю, що тут якраз от заклик до всіх наших глядачів, до тих навчальних закладів, які беруть участь у цій лотереї, долучіться, тому що кожного разу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, кожного разу, коли наші діти змушені через російські шахеди, ракети спускатися в укриття, ми кожного разу просимо у своїх молитвах, щоб наші оборонці вчасно спрацювали і мали можливість чим спрацювати. Тому, власне, це будуть засоби на підтримку саме наших ППОшників, для того, щоб вони якісно боролися з тим злом, яке прилітає до нас з недружньої нам сусідньої країни. І я думаю, що це теж такий буде символічний зв'язок того, що кожен цей донат – це врятовані життя, це врятовані оселі, це врятовані наші навчальні заклади, це врятована наш мирний сон, бо дуже боляче, дуже прикро дивитися кожного дня ми бачимо, що відбувається в наших містах, селах, нашої незламної України, але водночас ми розуміємо, що тільки нашими спільними зусиллями ми можемо допомогти нашим оборонцям. Бо сьогодні суспільство може бути поділено тільки на дві категорії. Це ті, хто захищає країну, і ті, хто допомагає тим, хто захищає нашу Україну.
Зокрема, дуже активно допомагають. Пане Андрію, я знаю, що ваша спільнота активна в гімназії номер 20, і я так розумію, що цей навчальний рік вже розпочався з благодійних теж ініціатив, крім ініціативи від «Тепло рідних сердець», «Захист - об'єднання волонтерів». Знаю, що ще вже і був розпочатий певний благодійний ярмарок. Так, розкажіть, будь ласка.
Так, ми долучаємося вже не вперше, дуже вдячний за такі нагоди пані Лесі, по максимальному, починаючи від дуже гарної ініціативи заміщення першовересневих букетів на донат, котрі приносять досить такі потужні суми, часом навіть неочікувані. І буквально нещодавно ми передали теж особисто від нашого закладу, разом ще з одним закладом в кооперації ми передали в зарядні станції нашим також військовим протиповітряних сил. І найосновніша мета мене як педагога і керівника закладу, крім фінансової підтримки, котра дійсно зараз вкрай потрібна, і це навіть без обговорення, це є той ефект і той момент залучення кожного учасника навчального процесу, і батьків, і вчителів, і технічного персоналу, і учнів, насамперед учнів, бо учні – то є наше майбутнє, і вони будуть сіяти те зерно, котре ми зараз їм даємо в руки. І тому той момент залученості і розуміння того, що ми вкладаємо, що зараз, коли в нас в Хмельницькому все спокійно, то це завдяки отим невеличким, як кажуть зараз, невипитої кави. І це, як на мене, це прекрасно.
Пані Лесю, минулоріч ініціатива була втілена навесні. Цьогоріч формат дещо і змістився в плані і проведення, тобто це восени. Зараз маємо який проміжок часу виокремили для проведення саме цього розіграшу аукціону в навчальних закладах громади?
Ну, ми, розуміючи те, що потрібно це робити якісно, швидко і результативно, ми вибрали саме 2 тижні. Я думаю, що це якраз буде достатньо часу для того, щоб прийняти рішення для себе, чи доначу, чи не доначу, чи маю можливість отримати такий дійсно унікальний шедевр. Ну і, власне, ми ж розуміємо, що, розумієте, на цьому ми не зупиняємося, ми будемо рухатися далі, тому що постійно запити якісь зростають, постійно долучаються нові ініціативи. І, власне, чому так, власне, ми вибрали 1 жовтня? Тому що 1 жовтня – це дуже такий символічний день для українців, для всіх наших захисників, захисниць, для нашого українського народу, тому що це і релігійне свято Покрова Божої Матері, це День захисника, захисниці, це день, який направду ми дякуємо. Ми дякуємо родинам, які втратили, тому що це дуже важливо пам'ятати, пам'ять нести і вчити наше молоде покоління, що не потрібно багато слів, а просто скажи дякую, дякую вам за вашого сина, пам'ятати це на уроках. Я думаю, що в кожному навчальному закладі вчора були, я переконана в цьому, я знаю точно, тому що ми бачимо це через соціальні мережі, були такі спогади про героїзм наших захисників. Це день, коли ми дякуємо тим, хто сьогодні в шпиталях лікується. Це день, коли ми дякуємо всім нашим хлопцям і дівчатам, які на передовій. Це день, який об'єднує Україну. І тому такий символічний день. Ну і враховуючи те, що колись ми святкували 14 жовтня, це був День захисника і захисниці, тому от, власне, такий проміжок в 2 тижні має символічне значення. І я думаю, що нічого випадкового не буває, бо ми довго йшли, направду, до ідеї, як правильно реалізувати цю таку благородну мету, бо дуже хочеться, щоб Неоніла Карлівна раділа з того, що її Що кожен хрестик, який вишитий, не був даремний. І ще, до речі, хочу сказати, що до цих 12 картин також долучилася її правнучка, яка методом дещо іншим, але теж зробила таку картину і віддала її на благодійність. І я думаю, що ось цей приклад, який показала <laughs> Неоніла Карлівна, він надихнув і теж її близьких членів родини. І, до речі, коли минулого року був розіграш, то одна картина повернулася в сім'ю. Уявляєте, це ж теж все рандомно. Ми теж користувалися, власне, таким самим методом, як говорив пан Андрій. І це було, ми були настільки здивовані. Ми зробили потім фотосесію, ми Неонілі Карлівні ці світлини теж поділилися, запросили її доньок. Ну, направду, такі речі дуже надихають і мотивують. 85 років прожиті непросто, нелегко в різні часи. І коли ти бачиш цю жертовність, таку щиру, справжню, ну, просто немає іншого шляху, як тільки думати тільки вперед. Якщо сьогодні проста людина, звичайна людина може робити неймовірні речі. І для цього не потрібні колосальні кошти. Власне, своїм даром, своїм серцем, своєю майстерністю, своєю свідомістю і любов'ю ця жінка рятує життя.
Пані Леся, якщо навіть ми говоримо, що картини були вишиті кілька років тому, зупиняючись на тематиці, тематика – це Україна?
Власне, все наскрізно просякнуто українською тематикою. Це пейзажі, це кольори наші, це різноманіття квітів, це різноманіття спогадів, тому що це не тільки пейзажі, фортеці, це не тільки хліб український, так, це, власне, лебеді як символ вірності, любові, це квіти, які в Неоніли Карлівни в дворі ростуть. І, власне, я коли її запитувала, звідки ви берете натхнення? Вона каже, ну так, іноді мені щось приходить, я собі отако лежу, згадую. Вона багато теж молиться, вона релігійна людина, і одна із картин – це теж вишита княгиня Ольга, і яку Неоніла Карлівна теж віддала на жертовність. Вона, власне, дуже унікальна, вона така, ну, величезна просто. І вона каже, я просто от відчуваю душею, чогось не знаю, купляю собі схему, тоді дивлюся, але це ж наскільки потрібно відчувати. Бо насправді вони настільки теплі, коли ти їх береш в руки. І кожна картина, це, ну, ми везли їх в авто величезний, і кожна рамка підібрана. І вона не каже, що там віддайте мені гроші за те, що я потратила. Це не тільки про те, що вкладено там якісь матеріальні речі. Це насамперед це частинка душі, те, що вже сьогодні звучало неодноразово.
Пане Андрію, дійсно, наскільки ми тут говоримо про значно більше, Не лишень про те, що ці роботи можуть допомогти невдовзі своїм донатом, які будуть вкладені в те чи інше обладнання, але й в те, що це і популяризація нашої української культури, сімейних цінностей.
Безпосередньо так. Кожна ця картина і взагалі як акція, це є той момент можливості, я повторюся, бути залученим до цієї благородної справи і є таким елементом, котрий наразі, на щастя і на радість, стає систематичним, коли учні не тільки гімназії 20, а взагалом по місту учні розуміють важливість не лише матеріальної частини, а важливість того, що вони є частинкою нашої майбутньої перемоги, що є дуже важливим і наразі дуже актуальним, коли це проговорюється, коли це наразі дуже радує, що це вже деякі речі навіть вже і проговорювати не потрібні. Вони вже йдуть, скажімо, як по накатаному шляху. Вже не виникає запитань, чому, що, як, це, звісно, що це не є примусовим, це все є добровільним. Ми не можемо передбачити, яку суму ми отримаємо саме за нашу картину, але якою б вона не була, вона однозначно буде віддана тими людьми, котрі насправді щиро хочуть допомогти, котрі розуміють серйозні ситуації. І принагідно хочу звернутися до учасників нашої великої шкільної громади, і я візьму на себе сміливість навіть вийти трошки ширше, ніж лише шкільна громада в наших соціальних мережах нашої школи, нашої гімназії номер 20. Є вся достовірна інформація зі всіма посиланнями, з описами акції в цілому, самого аукціону, і є картина, фотокартини представлені на аукціоні. Ми дуже сподіваємося <clears throat> на активну участь. Сьогодні лише другий день, наше 12 днів попереду. Ми б хотіли, маємо за мету бути школою-рекордсменом.
Тобто тут, пані Лесі, бачимо, така вже буде певна і конкуренція між навчальними закладами.
Це здорова конкуренція там.
Це здорова конкуренція, і ми навіть такий невеличкий сюрприз підготували вже залежно від того, наскільки який заклад спрацює, хто буде рекордсменом, буде сюрприз. Ну, але це вже буде в момент того, коли вже ми підведемо підсумки нашої лотереї «Вишивана Україна». І насправді Неоніла Карлівна Боричко, коли маєш змогу спілкуватися з нею, знаєте, це відчуття, що тебе обіймає мама, тебе обіймає бабуся, прабабуся. Жінка з величезним серцем. Тому давайте всі разом бути свідомими того, що цей зв'язок поколінь ви можете мати в своїй домівці. І це про масштабування нашої щирості, нашого патріотизму, свідомості, нашої жертовності і те, що нас дуже сильно відрізняє від нашого ворога, тому що те, що роблять наші українські громадяни, насправді вражає. Оцей той приклад вражаючих сімей на прикладі родини Неоніли Карлівни Боричко.
Ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії, і нехай буде якомога більше донатів. Дякуємо, пані Лесі, пане Андрію, дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі програми «На часі» ми говорили про благодійну ініціативу, до якої долучилися навчальні заклади Хмельницької громади. Тож шукайте офіційну інформацію на сторінках громадської організації «Захист - об'єднання волонтерів», на сторінках навчальних закладів. Долучайтеся, будьте активними і давайте разом наближати перемогу.